Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних, надзвичайно ніжних та ароматних сирників. Готуватимемо їх у духовці. Список необхідних для приготування інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. До кисломолочного сиру додаємо яйця, розтоплене вершкове масло, сік та дрібно натерту цедру з лимона чи апельсина. Висипаємо цукор та ванільний цукор, додаємо сметану. Збиваємо усі інгредієнти за допомогою міксера або блендера до однорідної маси. Після цього додаємо манку, розпушувач і знову розмішуємо до однорідності. Для випікання сирників найкраще підійдуть силіконові форми. Їх потрібно наповнити приготовленою масою на 2/3 висоти. Випікаються сирники в попередньо розігрітій до 200 градусів духовці впродовж 30 хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка. Виймаємо сирники з форм після повного їх вистигання. Лише погляньте, які красиві з вигляду вони виходять. За бажанням їх можна наповнити улюбленою вами начинкою, джемом або ж просто посипати цукровою пудрою. У будь-якому разі виходить дуже смачно. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається. Щоб не пропустити мої нові відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Попереду ще багато цікавого. Тож, до нових зустрічей!